Фармадол. Забудь про головний біль.
Перше рішення щодо конфіскації російських активів ухвалили в Сполучених Штатах. Окружний суддя Федерального суду Манхеттена дозволив прокуратурі вилучити 5 мільйонів 400 тисяч доларів, які належать підсанкційному російському олігарху. Йдеться про статки Костянтина Малофєєва, власника пропагандистського телеканалу, звинувачуваного у фінансуванні сепаратизму в Криму. Під американські санкції він потрапив ще 2014-го, відтоді намагався їх обійти. Заморожені внаслідок однієї з таких спроб кошти суд і постановив конфіскувати. Спрямувати ці гроші, згідно з новою поправкою до бюджетного законодавства США, можна буде на відновлення України. Наразі держави Заходу шукають законодавчі шляхи передачі заморожених російських активів для відбудови нашої країни. Так, Естонія готує правову базу для цього, а Канада такий механізм вже ухвалила. Від початку повномасштабного вторгнення західні країни заморозили близько 350 мільярдів доларів російських активів.